Вітаю, друзі. Люди перекривають трасу, бачите, за відключення світла. Це місто Чорноморськ. Ну і не тільки там ми знаємо, до чого я це веду. Я веду все до того, що вислови сьогодні до людей, влади, мов, боріться як можете, виживайте як можете, буде важко, шукайте варіанти, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це все приводить до цього. І це дуже погано. Під час війни це дуже погано. Тому моя порада особисто, моє бачення і моє бажання, щоб влада чітко визначилася і людям доносила чітку, внятну інформацію, в якій би вони могли розібратися і не зчинювали паніку. Тому що паніка буде однозначно, якщо люди не будуть розуміти, куди їм йти, як жити, як виживати, що буде завтра. А влада має брати на себе відповідальність. Дякую.